Адгезія композитної арматури – це здатність утримувати зчеплення з матеріалом, який оточує її, зокрема з бетоном. Це є дуже важливим показником для композитної арматури, оскільки вона використовується як альтернатива сталевій арматурі в бетонних конструкціях. Адгезія забезпечує ефективне передавання напруг і деформації між композитною склопластиковою арматурою та бетоном, що дозволяє їм працювати як єдиний монолітний матеріал. Якщо адгезія недостатня, то можуть виникати проблеми зі зміщенням арматури в бетоні та, як наслідок, руйнування конструкції. Рівень адгезії у процентах залежить від багатьох факторів, таких як якість композитної арматури, якість поверхні бетону, тип і якість застосованого адгезивного матеріалу, якщо він застосовується, методи монтажу арматури і багато іншого. Зазвичай, рівень адгезії вимірюють за допомогою спеціальних тестів, таких як тест з відшаруванням або тест з розтягуванням, які дозволяють визначити механічну міцність зчеплення між композитною арматурою і бетоном. Існують різні способи покращення адгезії композитної арматури, зокрема застосування на поверхні склоарматури спеціальних адгезивних матеріалів, наприклад піску, або механічної обробки поверхні арматури для підвищення її шорсткості. Зазвичай, рівень адгезії композитної арматури з бетоном може досягати значень від 60% до 100% в залежності від вище згаданих факторів. Однак, точний рівень адгезії може відрізнятися для різних типів композитної арматури та бетону, тому важливо дотримуватися рекомендацій виробника при встановленні і використанні композитної арматури в будівельних конструкціях.